Руни і рейкі. У чому різниця? Чим відрізняються цілителі рейкі від рунопрактиків? Поговоримо? Перше, що ви повинні зрозуміти, що таке рейкі. Рейкі – це енергія безумовної любові, яка наділяє життям все живе. Якщо її забрати, то все живе помре. Руни – це символи. Недостатньо намалювати просто ці символи. Їх потрібно пробудити, зарядити через якусь енергію. Енергії, через які ми можемо заряджати рунічні стави, це або стихії, або особиста енергія. Якщо вам треба обводити щось слиною або кров'ю, да, то у вас є прив'язка вашої особистої енергії. З вас будуть смоктати вашу особисту енергію. Тобто рунічний став, він буде працювати на вашій енергії. Якщо у вас рівень низький вашої енергії, я не рекомендую вам це робити. Далі ви можете заряджати рунічні стави через енергію духів. Ви до них звертаєтесь і вони дають зарядку цим ставам. Або ви можете звертатись до богів. Але потрібно розуміти, що тоді, коли ви звертаєтесь до духів на рівні душі, ви підписуєте контракти. Ніхто не знає, яку ціну ви будете платити за той чи інший став. Що з вас потребує дух, ми не можемо це знати, ми не можемо це передбачити наперед. Можна ще працювати з богами, і є така рекомендація відносити богам дари. Які дари рекомендують відносити богам? Якісь цукерки, пляшку пива, якісь яблучка і ще щось таке. Знаєте, такі дрібнички. Але я думаю, що ви самі не працювали би за ті дрібнички. І все ж таки боги, вони беруть якісь, якусь більшу оплату, але ми про це навіть можемо і не знати. Ще можна заряджати руни через рейкі, через тета. Це буде більш екологічно, тому що тоді ви не заключаєте контракти і з вас ніхто не буде просити якусь оплату. І ще найголовніше це те, що цілителі рейкі, вони можуть тільки зцілювати. Через рейкі неможливо завдати шкоди іншій людині, на відміну від рун. Рунологи можуть і навести порчу, і зробити якийсь приворот, і поставити якогось там крадника, і так далі і тому подібне. Тобто через руни можна завдати шкоди людині, а через рейкі ні. І це, напевно, найголовніша різниця між рейкі і рунами.